Вітаю! Мене звати Євген Хомік. В ефірі «Стежками незвичайних людей». А ви знали такий цікавий факт, що автор всенародно улюблених мультфільмів, а зокрема відомого серіалу «Як козаки», український художник, мультиплікатор, режисер та сценарист Володимир Дахно, наш земляк, створив легендарних козаків. Серія мультфільмів про трьох козаків «Тур, Грай та Ока» завоювала любов глядачів завдяки гумору, динамічному сюжету та національному колориту. Перший мультфільм «Як козаки куліш варили» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого став початком великої серії. Дахно навчався в Київському інженерно-будівельному інституті. Архітектурний хист допоміг йому створити виразні й анімаційні образи. Усі епізоди серії розповідають історії без слів, тільки за допомогою міміки, жестів і виразної анімації. Окрім козаків, він створив анімаційний фільм «Енеїда» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, заснований на одноіменній поемі Котляревського. Лаконічний гумор, яскрава картинка, динамічний сюжет – усе це зробило Дахна майстром української анімації. Завдяки Володимиру Дахну українська анімація отримала, отримала світове визнання, а його козаки досі залишаються улюбленими мультфільмами кількох поколінь. За два місяці до смерті Володимир Дахно обговорював сценарій нового мультфільму «Як козаки в тридев'яте царство ходили», але спонсорів, на жаль, знайти не встигли. Володимира Дахна не стало у дві тисячі шостому році, але його козаки стали візитною карткою української мультиплікації, яка відома усьому світу. Бережімо своє.